Всім привіт! Мене звати Марина, мені тридцять вісім років, я з Хмельницької області. А моя професійна діяльність абсолютно не має ніякого відношення до веб-дизайну, так як і мої е, три вищі освіти. За освітою я економіст, менеджер із персоналу і менеджер соціальної роботи. А працювала я директором у одній з філій державної, державної установи у е, своєму місті. А чому я вирішила обрати саме веб-дизайн? В один прекрасний момент мені захотілося змінити напрямок професійної діяльності, я захотіла щось такого більш цікавого, креативного, а де можна проявити свою творчу сторону, а також де можна, є можливість працювати віддалено і отримувати гідну заробітну плату за свою роботу. Проаналізувала на той період часу ринок вакансій, подивилася, де можна нормально заробити, де можна працювати віддалено і де можна проявити свою якусь таку творчу сторону. Ось всі, скажімо так, точки зійшлися на веб-дизайні, і я спробувала, вирішила спробувати себе саме в даному напрямку. А щодо того, чому я обрала навчання саме в Genius Space, а також все було дуже так логічно сплановано. Я знайшла в інтернеті багато різних курсів, багато різних компаній, які пропонували навчання з даного напрямку. А по можливості записалася на пробні уроки, попереглядала пробні такі лекції, відеоуроки. Ось, і для себе обрала саме Genius Space через те, що мені сподобались викладачі, методика викладання і, переглянувши пакети, мені сподобалось наповнення саме Genius Space. А щодо навчання, в липні двадцять третього року я завершила курс із веб-дизайну, а навчалася я на потоці тринадцять точка нуль. Щодо самого навчання, мені дуже сподобалося. Гарно структурована інформація, вся інформація була розбита по модулям, модулі по урокам. А по завершенню кожного модулю або уроку була домашнє завдання, яке ви мали обов'язково виконати для того, щоб набрати певну кількість балів по завершенню навчання. В результаті ви отримаєте диплом, тільки якщо ви виконуєте всі домашні завдання. Такі виконання такої роботи давало можливість закріпити знання на практиці. На кожне домашнє завдання ми отримували відеовідгук від нашого ментора, в якому розбиралася повністю робота, вказувались недоліки, давалися якісь рекомендації щодо виправлення, і таким чином ви мали можливість удосконалити свою роботу. Інформація була дуже легка для засвоєння, гарно структурована. В інтернеті, якщо ви думаєте, що можна так знайти, можливо, і можна, але в такій структурі і таку організацію ви точно не знайдете. Більшість осіб, які тільки починають, скажімо так, дорогу в веб-дизайні, навіть можете не здогадуватися, що можна десь шукати саме таку інформацію, яку ви про, про те не знаєте.
А на рахунок самого навчання, я для себе обрала пакет з менторською підтримкою, що і вам рекомендую, через те, що саме з менторами, з людьми, які працюють в даному напрямку, які є професіонали, ви зможете здобути більше знань і закріпити якусь таку інформацію. Через те, що саме люди, які працюють в даному напрямку, можуть вам передати свої знання та досвід, наставити вас на правильний шлях, вказати саме такі на ті моменти, де у вас не виходить і як їх виправити. Дуже було багато інформації щодо таких практичних робіт, на що звернути увагу, які сай, якими сайтами варто користуватися, щоб прокачати свою, наприклад, ту саму надивленість. Давали багато таких міні-ігор для дизайнерів, де ви можете прокачати так само свою якусь креативність, свої якісь навики у саме безпосередньо в роботі. От. Ну і, в принципі, стільки інформації, скільки вам надають, нададуть ментори, ви реально їх ніде не знайдете, ту інформацію. Бо люди саме професіонали, було дуже приємно спілкуватися, вони завжди були на зв'язку, відповідали на усі запитання, які у вас виникають, навіть якщо вам здавалося, що це ж якесь таке безглузде запитання, без питань, вам давали на нього відповідь, пояснювали, чому потрібно робити саме так, а не інакше. Ось, ну, взагалі було дуже комфортно навчатися на даному курсі і отримувати ту інформацію, ну, вона гідна того, щоб навчатися. Через те я дуже рекомендую саме Genius Space, бо це команда професіоналів. І так ще від себе хочу додати, що я завершила один курс з веб-дизайну. Я побачила, що мені потрібна ще більш глибша інформація, я хочу розвиватися далі в цьому напрямку, мені сподобалось. Я себе відчуваю дизайнером, і я обрала для себе ще один курс з ю ай ю екс дизайну, який зараз планую проходити і здобувати. Тому отака моя думка з даного приводу. Усім дякую за увагу.